Усім привіт, друзі! Радий бачити на своєму каналі. Як у вас справи? Мене звати Арсеній. Зараз я хочу дати курам зерно. Уже, в принципі, як можна сказати, вечір. Одну банку зерна. Не забувайте, хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені дуже приємно. Дякую вам. Ось їдять кури. Але я вам хотів показати, що сьогодні зробив. А саме я тут на подвір'ї у курей. Ось прибрав на подвір'ї у курей, як ви можете бачити. Тепер у них буде чисто. І будуть собі гребтись знову, <laughs> знову засмічувати територію. Ось прийшли сюди, роздивляються, розглядають прибрану територію. Так, вам подобається, як я прибрав, чи ні? Я думаю, що подобається, бо в них вже чистенько. Але, звісно, це ненадовго. На декілька днів, на тиждень, можливо, на 2 тижні, і знову буде брудно. Ось, бо кури довго чистоту тут не будуть тримати. Не захочуть бути. О, а чому вони побігли? Тут я, звісно, ще не прибирав ось тут. Цю ділянку тут. Частину подвір'я. Але якось приберу і знов тут, і буде теж чисто тут. Вони прибігли тим часом сюди. Щось хтось побачив, і вони прибігли. Захотіли. О! Всі? Всі на місці, всі в зборі.
Що ви нам розповідаєте? Що це? Що? Щось там нам таке цікаве розповідають, щось хочуть сказати. Що саме не дізнаємось, бо вони розмовляють на своїй мові. Сонячно, вранці було похмуро, тому що якщо ви дивились моє відео, то бачили, як я садив гарбузи. Подивіться, хто не бачив, мені буде дуже приємно. До речі, дякую, я вам хочу подякувати за 2900 підписників. Мені це дуже приємно, що ви підписуєтесь, ставите вподобайки, коментарі пишете. Це дуже добре. Дуже вам вдячний за все, що ви для мене робите. Ось. Сонячно і тепло, навіть скажу вам. Скажу, що тепло. Дивіться, які хмари. Ну, я тут не бачу таких хмар, щоб нагадували якийсь предмет. Ось такі, дивіться, гарні, такі ніби об'ємні такі, здається. Дуже гарно. Я не розумію, чого ви там під хвірткою стали. Вже поїли зерно. Вже поїли. Ось. Поближче. Тут якось видніше більше хмаринок. Тут небо чисте. Кури знесли 4 яйця сьогодні, як ви можете побачити. Ну, молодці, що можу сказати. Я вам бажаю всього найкращого. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.